Привіт, з вами Монстер TV, і сьогодні я хочу робити третю частину підземелля. Третє відео. Тільки тут я хочу, щоб був в нього талант реанімація, прокачаний до 7, і фея. Фея, просвіщення 3 з 5 і шостий скіл. Попробую. Надіюся, все вийде. Погнали. Ой-ой-ой, так вибачаюся. Так. І пускаємо цих двох класних героїв. Не треба забувати, що фея тут погано лічить, вона на 6. Ми можемо програти. Так, наш Санта скоро здохне. Ай-яй-яй. Що може допомогти йому? О, він тут взагалі то файний урон наніс. Ще, можливо, є якийсь шанс виграти. Та тут ж сори зніс, тут вже буде важко не виграти. Та завдяки моїй допомозі Санта зміг знести все, що тут тільки є. Так, ну. Я вам зараз раджу дещо зробити. Трохи посунути вниз мишкою. Поставити лайк і підписатися. Ну, будь ласка. І все, ми виграли. 0, 0, 0. Отак хотілося більше.